Чарівного дня, шановні українці. Зараз вам розповім, чи можна від хруща обробити. Ну, від е, інсектицид системної дії, який уражає і хрущів, і всіх інших комах. От. Вноситься він ґрунтовий, тобто вноситься водний розчин під корінь рослин, він проникає в рослини і від тридцяти до шістдесяти днів перебуває в рослині, отруюючи її. Відповідно, хто буде гризти коріння, листя буде гинути. Ось. Чому не антихрущ? Там діюча речовина правильна, але на кількість моїх рослин це десь дві з половиною тисячі гривень потрібно. От. Як я вирішив цю проблему, я знайшов виробника хімічних препаратів. Ось, наприклад, представництво Дефенда, зателефонував до них, і бомбардир в них є препарат, той, що також інсектицид, ґрунтовий з водним розчином вноситься, який діє проти личинки хруща, двісті п'ятдесят грам фасовка, там сімсот міліграм діючої речовини на кілограм іде, здається. От. Але цей п'ятсот, тут п'ятсот грам октан, октант В Г. Ось, системний інсектицид, ось, діюча речовина в нього інша, е, тіаметоксам. От. І м, вноситься він е, сто грам на десять літрів води і сто грам на рослину підливається. Коли брунька розпустилася, рослина набирає вологу, росте, відповідно, втягує в себе діючу речовину. От. І цих п'ятсот грам мені вистачить, умовно, з доставкою там до трьохсот гривень вийшло на всі мої рослини. Тобто порівняти, що платити дві з половиною тисячі за з малою концентрацією діючої речовини антихрущ і п'ятсот грам за триста гривень самого порошка. Тільки потрібно буде приготувати розчин, і я буду обробляти так свої рослини. Тобто набагато ефективніше обробляти, в принципі, буду все, починаючи там від лохини, окрім жимолості, тому що жимолость зараз цвіте, і це найраніша ягода, і діюча речовина, сам інсектицид хімічний, не встигне вийти з рослини до дозрівання ягід. Тобто жимолость ні, а все інше я буду і дерева, саджанці, кущі обробляти, тому що хрущів і всяких шкідників, совків, всього іншого дуже багато. Зараз вам покажу відео в кінці Які шкідники є на городі, і це все потрібно знищувати. Тобто біля лісу жити добре, коли з, з боків ліс і крайня хата в селі, але шкідників, відповідно, дуже багато, з ними потрібно боротися. Якщо великий садок, багато плодово-ягідних культур, то, відповідно, шукаєш варіанти, щоб було максимально дешево і ефективно. Тому це знаходьте якогось виробника. От, наприклад, я знайшов представництво Дефенди, відповідно, і по самій діючій речовині, по її кількості дивитесь, що вам підходить. Головне, щоб бувало хрущів і тих шкідників, які у вас є. Ось. Таким чином ви можете зекономити кошти, але, відповідно, потрібно буде гратися, розводити в окремих дозах. Ось. І це буде працювати. Будемо лікувати сад. Ось так виглядає цей інсектицид Октант В Г. І треба буде тут приблизно чарка на п'ятдесят грам, потрібно буде сто грам. Насипаємо, от, розводимо і в подальшому буду сто-сто п'ятдесят грам рідини буду вливати під корінь кожної рослини. Тому що розприскуватись неефективно буде проти хруща, потрібна концентрація якраз поблизу коріння, щоб вберегти рослину якраз від того, щоб шкідник гриз цей корінь. Тому що одна личинка хруща може запросто саджанець там двохрічний, а навіть трьохрічний згризти доросла личинка хруща. От, і будемо обробляти. Рукавиці обов'язково, тому що інсектициди хімічні, вони досить токсичні. І так, ось фундук перед вами. Ось готовий розмішаний розчин. Виглядає як схоже на молоко. Все, рослина оброблена, розійдеться в корінь і буде відповідно витруювати шкідників, які спробують погризти цю рослину. Протягом до двох місяців буде триматися концентрація в рослині. Вносити потрібно на вечір, як я зараз, або зранку. Краще вологу погоду, але дощі тут будуть не скоро. Зараз у нас десяте квітня і вже пора, пора рятувати рослинки. Ось перед вами личинка хруща. Маленька, однорічна. Отаке шкідник проникає до коріння рослини і вигризає його, просто знищуючи рослину. Це маленькі, дворічні, вони крупелячі такі, крупні, визрівши. І це дуже велику шкоду наносить господарству. Ось, а це личинка хруща вже дворічна. І їх тут дуже багато. Це Із-за лісу прилітають хрущі і відкладають яйця. От така вже личинка може знищити саджанець дерева, присмоктавшись до коріння і зрізаючи його. А ось це вже дорослий жук, хрущ. Тобто личинка за декілька років підростає. Ось такий шкідник. Потім відкладає багато яєць після запліднення. Відкладає їх в ґрунт, вилазять личинки і знищують культурні рослини. І цього добра тут навалом. Ось, ще шкідники. Це називається кравчик-головач. Ось такі собі жуки, які живуть в ґрунті, але вони з палець такі нори роблять, які теж дуже гарно знищують рослини. Жируть все, відповідно, салати, все, що соковите, також будуть пожирати. Це в лісі город мати дуже добре, але всякої всячини шкідників тут повно. Це різновид жуків, гнойовиків, але ці в гною не живуть, а живуть в городі і пожирають рослини. А це перед вами дротяник. Це те, що прогризає в картоплі, в коренеплодах отвори. І потім, коли чистиш картоплю, воно все в дірках, також знищує і корінчики в рослинах. Також шкідник.
Це перед вами жук-москаль. Це вид клопів, які також їдять траву, п'ють сік. І навіть оця штука згризає бруньки молоді. Також паразит. Чого москаль, бо в нього як форма москалів. О, це цих при окупації Російської імперії України забирали в двадцять п'ять років служити на Московщину людей, їх називали москалями. І такі шкідники бігають. Їх багато.
Ось вам приклад, як хрущі з'їдають. Дивіться, вдобрена рослинка, абсолютно здорова, вкопана, але вона сохне. Тут навіть земля волога поливається, бачите? Багато коли личинок хруща потрібно протравлювати, коли йде сухорух. Ось, я гілячку втикнув, то е, розпускається, з грушки обрізав. І рослинки гинуть, сохнуть, того що руйнується корінь. Тому стежте за вашими рослинами. Хрущ активізується з прогріванням ґрунту і дуже гарно знищує кореневу систему, відповідно, і рослинки гинуть. Тому потрібно обробляти від паразитів. Ось так.